Наразі відкриті нові можливості для шкіл України та Великої Британії. Так цього року стартувала нова освітня програма «UK-Ukraine School Partnerships». Ця ініціатива є частиною угоди про партнерство, яку підписали президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер у Києві. Участь у цій освітній програмі стала новою сторінкою в історії Смілянської школи NoR10. Упродовж вересня та лютого 26-го року. За результатами відбіркового всеукраїнського етапу у нашій школі починає діяти проект Міжнародна програма. Партнерство шкіл Великої Британії та шкіл України, і я хочу зазначити, що ця програма реалізовується егідою Посольства Великої Британії у співпраці з міністерством освіти і науки України як частина сторічної партнерської ініціативи між Україною та Великою Британією. Для нашої школи це велика честь бути у цьому проєкті. І Черкащини лише дві школи задіяні в цьому проєкті, а взагалі по Україні відібрано 50 шкіл, і в Британії теж відібрано 50 шкіл. І ми дуже вдячні організаторам цього проєкту за довіру, за те, що обрали наш заклад, і ми маємо можливість представляти Черкащину на такому рівні. Право на участь в освітній програмі «UK – Ukraine School Partnerships» здобула Юліана Круч, котра нині викладає англійську мову. Учням початкових класів Смілянської школи номер 10 Тож у межах проєкту школа підписала договір про партнерство з британським навчальним закладом. Особисто для мене участь у програмі UK-Ukraine School Partnership – це не просто про партнерство, а можливість відкрити світ своїм учням і водночас показати світові наше місто і Україну в цілому. Відбір на програму був дуже серйозним. Я не була впевнена на 100%, що зможу опинитися в складі цих 50 шкіл е, всієї України, але все одно ми спробували, і в нас вийшло. І як результат підписано договір про партнерство у рамках е, освітньої програми між нашою школою та New Beverly Community School. Е, знаходиться вона в місті Лідс, е, що в Йоркширі. Моїм партнером у Великій Британії стала вчителька Кенді Еванс. З'ясувалося, що між українськими і британськими вчителями є значно більше спільного ніж. Спочатку здавалось, днями відбулася перша онлайн зустріч українських і британських школярів. Учні мали змогу представити свої школи, розповісти про традиції, навчання, улюблені предмети та дозвілля. Спілкування відбулося в теплій та дружній атмосфері. діти активно ставили запитання та ділилися враженнями. Попередньо ми обмінялися листами. Я відвезла до Кракова листи наших дітей. Мені передали листи британських діток. Участь у освітній програмі UK-Ukraine School Partnerships – це ще один крок до створення єдиного європейського освітнього простору, де діти навчаються розуміти, підтримувати і надихати одне одного незалежно від кордонів. У межах партнерства школи планують реалізувати спільні онлайн-проєкти, обмін ідеями, творчими роботами та культурними ініціативами. Партнерства передбачають спільні освітні проєкти протягом 4-6 місяців з можливістю продовження. На що ми дуже сподіваємося? Тож попереду нові зустрічі з європейською. Ими друзями, що не лише допоможуть вдосконалити знання англійської мови, а й відкрити нові можливості для міжкультурного обміну формування толерантності, розширення світогляду та розвитку комунікаційних навичок смілянських школярів. І звичайно, цей досвід надихає смілянських педагогів та учнів на нові проєкти та цікаві ідеї.